Двоє мирних жителів загинули, потрапивши під обстріл терористів під час атаки танкової частини в Артемівську. Штурм військового підрозділу Донецьку без втрат з боку Нацгвардії. Проте командир потрапив у полон до бойовиків. Про геройство та зраду наступний сюжет. Артемівськ о 5-й ранку під час штурму військової частини терористи обстріляли пасажирський автобус, який їхав неподалік. Водій від поранень знепритомнів і врізався у приватний гараж. Одну з пасажирок з кульовим пораненням шпиталізували. В лікарні вона померла. Із танка та гранатометів КПП військової частини зруйноване повністю інші споруди частково. Від вибухової хвилі у сусідніх будинках повилітали шибки, перебиті високовольтні лінії, але кіровоградські спецпризначенці, які несуть службу у цій частині, не здалися. Слава Богу, всі живі та здорові. Яким образом хочемо сказати і передати привіт ДНР починцям? Ніколи ми не здамося. І ми будемо тримати цю частину. Сьогодні спецназ не допустив прориву терористів. На територію військової частини ось іншу військову частину В Артемівському районі, де зосереджені склади зі зброєю та боєприпасами, терористи з двох танків обстрілювали протягом години. Внаслідок бою військовослужбовці Сил АТО захопили у сепаратистів один танк. Інші дані поки уточнюються. Сім годин бойовики штурмували військову частину у Донецьку. Захопили її терористи лише коли в українських бійців закінчилися набої. В полоні опинилися дві сотні військових. Більшість з них терористи вранці відпустили на підписку родичів. Здається, пороження наскупи захотіли, но на під конкретно для мене ні. Ну а взагалі, звісно, якщо слюсенюч. По Українським міркам тода у полоні залишається командир частини. Його доля наразі невідома. Є інформація про те, що захоплений у полон командир цієї частини національної гвардії. Подальша доля поки що не відома, але інформація і примовини з приводу його звільнення зараз проводяться. Бойовики захопили важку військову техніку, що базується на території частини. Під час штурму п'ятеро з них дістали поранення. Світлана Фічунстаніслав Фещенко Донеччина ТСН один